Усім доброго дня! На прикладі абсолютно нової катушечки Shimano Nexave хочу розповісти вам про можливості тюнінга бюджетних катушок Shimano, таких як Katana, Nexave, Livio там, і такої більш популярної лінійки Nasci, Sahara, Sedona. По-перше, дуже важливим тюнінгом для цих катушечок це додавання підшипничка на головну пару. Ось сюди четвертого підшипничка на головну пару, так називаємо X-шип підшипника, зазвичай 5, 8, 2,5. Ось він. І додаванням підшипничка в ролик, в дужку. Ось сюди. Ось вона, втулочка стоїть. Достатньо грубого розміру. Наприклад, Daiwa в своїх бюджетних катушках робить двохкомпонентну втулку, яка має меншу площадь тертя і тим самим має кращий КПД, ніж в таких бюджетних Shimano. Тому в усіх Shimano, де є можливість встановити в ролик підшипничок, я рекомендую це зробити. Ну і також в самих бюджетних там Nexave, Katana, Sedona, от сюди в опору вторинної шестерні, в нижню опору вторинної шестерні теж варто встановити підшипничок. В ролик і на головну пару, друзі, варто встановлювати підшипничок високої якості, тому що головна пара і ролик — це надважливі вузли катушки. Наступним це можна встановити підшипнички в кноп. Ось я зняв кноп, і ви бачите, він працює на двох втулочках. Також замість цього, замість втулочок варто встановити підшипнички. Сюди можна вже ставити підшипники не самі дорогі, тому що цей вузол вторинний і він не потребує якихось суперякість. Єдине, щоб це підшипники дійсно були більш-менш якісні і не заржавіли. Китайські підшипнички, звичайні, стальні, краще не розглядати, тому що вони просто можуть заржавіти, закиснути, і особливо, якщо закисає оцей підшипничок, оцей кноп тоді взагалі можна не зняти. От, тому втулочки також тут можна замінити, що ми й зробимо, і відрегулювати шайбочками, щоб не було зазору в кнопі.
В той же час не передавити і не пережати кноп. Це другий тюнінг, який можна робити по бюджетним катушкам. Ну, крім деякі самі бюджетні катушки Shimano, в них кноп нерозбірний. Тоді цієї можливості немає. Наступне, що можна зробити, це додати підторможувач ротора. Ось таким чином він виглядає для цієї катушечки. І він вплине на те, що у випадку різкого закидання дужка не буде закриватися. Тобто він буде виконувати функцію, підтормажувати ротор, щоб ротор не провернуло по інерції, не відбулося наскок штовхача самозбросу, який стоїть в роторі, на трамплін самозбросу. Ось. І тим самим дужка в момент закидання не закрилася і не відбувся відстріл приманки, або навіть поломка спінінга. Також можна в коромисло ролика, ось сюди. Ось, якщо чуєте, так, хвилинку. Якщо чуєте, нема звуку фіксації. Також можна додати елемент, який відповідає за фіксацію. Ось він бойок і пружинка. Це та деталь, яка відповідає за фіксацію дужки. Звуковий, тобто ви чуєте клац, клац, коли відкриваєте дужку, що дужка повністю відкрилась. Також він додатково трошечки притримує дужку, хоча, ну, особливо якось ні на що інше не впливає. Також дивіться, можна ще в катушки ще встановлювати додаткові елементи системи Core Protect, тобто сальнички, такі як, наприклад, в Наски, тобто вони отут ось стоїть сальничок, там стоїть сальничок на також опорному підшипничку. Ось. Тут стоїть сальничок на обгонній муфті. І ось тут ще стоїть сальничок. Але, на мою думку, ну, якщо вже всю цю систему встановлювати, то тоді, мабуть, краще просто розглянути катушку, які вже цю систему мають. Ну, от, наприклад, Наски. Що ще? Ну, друзі, ще можна дужку міняти на цільнотягнуту РЦ. Ну, чесно вам скажу, це достатньо вже дорого. Там треба і ролик переробляти, тоді вже на більш професійний той ролик, який стоїть в більш дорогих моделях. Цього я, ну, сенсу робити не бачу, особливо по бюджетним моделям. Ще, до речі, хотів, оскільки катушечка розібрана, показати вам ще такий от момент, який я також виправлю разом з додаванням підшипничків.
Оце ось, ну, ви цього не відчуваєте, я це на руку дуже гарно відчуваю. Мастило з головної пари, воно потрапило на шток, тим самим сильно уповільнює легкість ходу катушки. От я двигаю шток, і він дуже в'язко рухається в цій катушці. Це я також виправлю. До речі, ось, якщо подивитись уважно, катушка взагалі не ловила. От, але вже має, бачите, ось таке потемніння мастила. Вже йде по катушці прикатка механізму, жодної рибалки, просто от був намотаний шнур. До речі, по шнуру теж, дивіться, є такий характерний момент в бюджетних катушках Shimano, які працюють на кулісі, тому що, починаючи від Ультегри, катушки Shimano, вони вже йдуть на безкінечному гвинту. І там рівна намотка, немає такого провалу. На кулісного типу катушках є отакий ось провал по центру, що є абсолютно нормальною історією. Єдине, що я шайбу людині додам. Чому? Тому що ось, якщо бачите, під низом трошечки не домотує, а наверх, ось, я думаю, тут гарно видно, трошечки шнур залазить. Тому шпулю треба трохи підняти вгору, додавши шайбу на шток. Ось сюди, ось підшпульний вузол. Виправити момент з густим мастилом на штоці, для того, щоб катушечка крутилася легше. Додати підшипнички, додати підторможувач ротора і зібрати катушку. І все буде супер. Ось такий ось невеличкий приклад. Усього доброго!